Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по прокату і продажу плиткорізів. Я Sovailo Анатолій. Буду старатися надати вам достовірну інформацію про плиткорізи, які офіційно продаються в Україні. До вашої уваги конкуренти, плиткорізи для різу з автоматичною подачею каретки на довжину 1,20 м. Як на мене, це плиткоріз, він не такий вже, він не так давно вже з'явився, біля одного року назад на ринку в Україні. Він називається Shijing 9231. І зовсім нова модель від торгової марки, відомої китайської торгової марки Kaowang, яка поставляється на ринок України під торговою маркою GTM. Ця торгова марка дуже коротка, тому що цих плиткорізів ніхто не знає. Ця торгова марка досить відома в Китаї. Там випускається досить величезне і вартісне і складне обладнання для обробки і металу, і каменю. Тому це добре, що з'являються конкуренти. Якщо з'являються конкуренти, вони між собою будуть зменшувати і вартість, і, звісно, будемо сподіватися, що і якість товару буде зростати, коли буде конкуренція. Так, я даю особисту думку про плюси і мінуси. Кажу, як є, як я думаю. Можливо, я буду в чомусь неправий, але я впевнений, що ви мене підправите. Так, перше, що саме головне? Ну, не саме головне, всі деталі тут головні, але найперша деталь, про яку я звернув увагу, це двигун. Потужність двигуна, тут щіточні стоять двигуни і там, і там. Потужність двигуна у GTM 1750 Вт, потужність двигуна у Shijing 2,2 кВт. В зв'язку з тим, що такої потужності 1750 – це величезна потужність, її запросто вистачить для того, щоб зробити найскладніші операції. Тому мені не зрозуміло, для чого там величезна така потужність. Ця потужність, перше, це вага самого двигуна, він більший. Друге, вібрації. Чим більше двигун, тим більше вібрації. І в зв'язку з тим, що на цих обох плиткорізів передається крутний момент за допомогою шестерень редукторів, тому вібрації теоретично можуть переноситись на диск. А чим більша вібрація на диск, тим, скажімо так, теоретично можуть бути більші сколі, але це теоретика. Тому перевагу тут по двигуну я надаю GTM. Слідуюче питання. У обох двигун може підніматися і фіксуватися на різній висоті. Але в GTM зроблено так, що він, по-перше, тут немає ручки за допомогою такої, як ви можете виконувати рух, як погружна пила. Він фіксується ось в цьому тут болтом, і він фіксується ззаді. Тому ви не зможете просто так якось зробити десь всередині розріз за допомогою цього плиткоріза. Це мінус. Тут, як ви бачите, досить зручно зроблено. Є ручка, яку ви можете опустити, підняти і зафіксувати за допомогою шестигранника на любій висоті. Як на мене, тут я свою перевагу віддаю Shijing. Диски, які застосовуються. Застосовуються диски, що там, що там можна використовувати. Тут стандартні йдуть 120, влазять туди 125, посадочне місце в обох там 20 мм китайське посадочне місце. Але, якщо ви подивитесь, тут шайба прижимна, фланець прижимний 5,5 мм, а тут прижимний фланець має 3,5 см. Чому це має значення? Якщо ви будете ставити під кут 45, якщо буде тоненький диск, він буде вигинатися на GTM більше. Тому по фланцям тут перевага йде за Shijing. Крім того, у Shijing є ось така захист від бруду, який викидується. У GTM його немає. Як на мене, це краще, але, звісно, він зроблений так, що тут він, якщо ви подивитесь, кріплення його таке делікатне, що якщо він протримається у вас один місяць, то я здивуюсь. Але все ж таки краще, коли він є, чим його немає. Слідуюче питання. Подача води в зону різу. Подача води, як на мене, організована краще в Shijing. Подивіться, тут є подача води, тут є форсуночки, які з обох сторон, скажімо так, направляють <clears throat> воду на диск. Вони його примусово омивають. А в зв'язку з тим, що величезна 13 тисяч обертів в хвилину, воно роздмухує цю воду, тому тут зроблено краще. Вони можна ось так відгинати для заміни диску і направляти. Крім того, вони не мішають по висоті пропилу. Тут 3 см запросто можна різати, якщо у вас буде товста якась плитка. Якщо ви придивитесь на GTM, тут зроблені ось така система подачі води. Їх можна направляти, але вони, якась відстань є до диска. Звісно, їх можна зняти, поставити. Можливо, можна щось придумати, якісь форсуночки, але для чого думати, якщо це має бути вже все зроблено. Тому, крім того, ви бачите, так, вони мішають для того, щоб виконувати максимальну пропилу. Він теоретично може 3 см пропиляти, але для цього їх треба зняти, ці форсуночки. Як на мене, тут перевага за Shijing. Тепер до вашої уваги також головне — це шини. Шини, направляючи у GTM і у Shijing. Почну з Shijing, бо тут простіше, тут зрозуміліше для мене. Шина їздить 4 зверху підшипника, 4 знизу. І по бокам також є підшипники з пластиковою такою кареткою, яку можна регулювати напрям за допомогою піджимання або віджимання оцих двох болтів. Що тут є плюсом? Плюсом тут є простота і легкість руху цієї системи. Тут є шестеренка, яка крутить ось цю шину, зубчики ходять. Як на мене, все просто і зрозуміло. Звісно, тут ні в якому разі не можна нічого перетягнути, бо воно хрупке, воно ламається. Але у кого дружить хто з руками, тут немає ніяких претензій. Який мінус в цій всій системі? Що, як би ви не хотіли, сюди всередину попадає абразив. Ця поверхня, хоч вона, бачите, це звичайний метал, яка є з обробленням, але коли будуть по ній їздити підшипники, і якщо ви не будете чистити регулярно всю і не змащувати, то вона заржавіє і будуть якісь нюанси з точки зору плавності ходу або люфтів. Тому це тут виконано так. Тут зовсім по-інакшому все виконано, досить складно виконано, тому що це виробник доволі складного обладнання, він пішов зовсім іншим шляхом. Оце просто корпус. На ньому знизу прикріплена така сталева з якісного матеріалу рейка. І по цій рейці за допомогою багатьох шарикових підшипничків їздить ця каретка. Вона тяжче їздить, ніж в Shijing. Але якщо для автоматики це не має ніякого значення, то тяжкий рух, як на мене, для ручного плиткорізу він наоборот краще, тому що є сила супротиву і не так воно заїжджає вперед, чим назад. Слідуючий момент, вона максимально закрита. Бачите, спеціальна оця полосочка не дозволяє попадати туди ніякого абразива. Ніякого абразива. Ця ж полосочка, вона з цієї сторони також прилягає. Ця полосочка піднімається і тут є кріплення всередину. Там же мені завірили виробники, що та система, якщо навіть ми і відкриємо, вона повністю закрита і заізольована за допомогою сальників. Ну, типа як на торцовці шина. Тому ця система, вона, як на мене, якісніша. Вона не регулюється весь етап експлуатації. Потім, якщо у вас з'являться якісь люфти, вона просто міняється на нову. Ви сюди не лізете, нічого не трогаєте, нічого не регулюєте. Тут треба час від часу звертати увагу на регулювання. Регулювання тут кута дуже просте. За допомогою ось такої простої системи, тут ви, відпустивши оці 4 болта, ви можете запросто відрегулювати. І нічого ви тут не зможете зламати, навіть якщо і захочете. Тому крутний момент, крім того, якщо там ідуть зубці за допомогою зубчастої передачі металевої передається, тут зовсім по-інакшому передається. Там всередині натягнута не пластикова, резинова шина з пластиковими зубчиками. Тому плавність руху теоретично тут більш краща. Тут немає таких залізних зубів. Весь двигун розташований в ось у цій коробочці, яка, <laughs> ну, незвичайно дивиться. Тому я, в принципі, перевагу по системі шини все ж таки надаю GTM.
Тепер зверну увагу на електроніку, на автоматику. Перше, на що хочу звернути увагу, що дивзахист і нормальна вилка присутня що в Shijing. <laughs> До речі, тої самої фірми дивзахист стоїть і в GTM. І це величезний плюс. По автоматиці. Тут доволі складна автоматика, яка дозволяє електронно з пульта врегулювати швидкість. Тут можна налаштовувати повернення каретки. Тут можна в електронному вигляді налаштовувати швидкість переміщення. В Shijing зроблено все дуже просто. Ось така одна регулювання. Якщо ви виключили, це буде ручний режим. Якщо ви її крутите, це буде в залежності від швидкості, швидкість мінятися. В Shijing доходить до кінця і зупиняється. Все, він назад не повертається. Тому, в принципі, складніше і більш просунутіше автоматика у GTM. По регулюванням. По регулюванням, в принципі, регулювання, що у Shijing, кута 45, кута 90 градусів, що у GTM, вони приблизно однакові. Тут я не бачу ніяких нюансів. Кріплення у GTM за допомогою ви можете фіксувати кут 90 або кут 45 за допомогою ось такої закруточки. У Shijing треба з собою мати шестигранник, який йде в комплекті, для того, щоб фіксації 90 і 45 градусів. Ну, як на мене, трошки про це я додатково розповім. Так, слідуюче питання. Це про регулювання розповів. Тепер про стіл. Що саме головне, стіл у GTM металевий з такими вставочками. Стіл у Shijing алюмінієвий. Ширина стола у Shijing 31. Ширина стола у GTM 37 сантиметрів. Висота стола у GTM 77 сантиметрів. А висота стола у Shijing 68 сантиметрів. Звісно, стіл, конструкція алюмінієва, вона краще тим, що вона не корозує, вона легша. Тому, хоча він і вищий, хоча тут і приємніше працювати, але перевага, звісно, на боці Shijing по столу. Тепер оці бокові упори.
Бокові опори виконані приблизно однаково, але вони тут фіксуються намертво. Бачите, їх можна регулювати по висоті. Фіксуються вони за допомогою ось цих чотирьох болтів. Доволі якісно фіксуються, але це все час. У Shijing вони заходять в пази, і їх не можна ні підняти, ні опустити. І в зв'язку з тим, що їх не можна регулювати по висоті, якщо ви подивитесь, порівняєтесь, стіл трошки вище, ніж оця рейка, на яку кладеться ця шина. Тому на оцю реєчку зазвичай треба, якщо щоб воно там не люфтило, не перекидалося, щось підмощувати, якийсь матеріал наклеїти, щоб воно рівно стояло. Крім того, у Shijing можна переміщити вліво або вправо цю всю конструкцію. У GTM вона кріпиться безпосередньо. Але не в цьому головне. Головне виконання оцих підставок. В GTM тут зроблено, бачите, ну, взагалі якийсь сільський варіант. Ось, до речі, вона, якщо ви крутите, видно, що вона там хилитається зі сторони в сторону. Ось так треба, ну, от такого плану. Можна, звісно, її там зменшувати, фіксувати, але вона не фіксується. У Shijing вона заходить сюди в паз і фіксується, вона нікуди вам не дінеться. Звісно, вона може вліво-вправо її повести, але фізично нікуди воно не дінеться і вона фіксується. Хотів ще загострити увагу на вагу цих плиткорізів. Вага, вона у них однакова, як не дивно. Тут використовується алюмінієвий стол, тут металевий стол, тут, в принципі, більше, він ширше, але вони досягли такого, що 42 кг що Shijing, 42 кг GTM. Тому, як на мене, це дуже гарні показники. Ще хотів звернути увагу на фарбування. Я бачив багато фарбувань різних інструментів, тому я впевнений, що це фарбування, воно протримується довгий час часу. Ще хотів зазначити на устойчивість. Устойчивість, як на мене, досить гарна, що у GTM, устойчивість досить гарна у Shijing. Звісно, ширина Shijing тоньше, тому устойчивість чуть-чуть краще у GTM, але ножки у Shijing винесені, бачите, під яким кутом. Це дозволяє ось таку повздовжню устойчивість, та ні, тут вона нормальна, що у Shijing, що у GTM достойно похвали. Немає у мене претензій до цих питань.
Крім того, хочу звернути увагу, що позначки на цих бокових упорах у Shijing є отакі коротенькі бокові опори і отакі величезні бокові опори для широчайшої плитки. Але позначки у них починаються ось з цього моменту, з нуля. Хоч вони можна їх регулювати, але теоретично позначка має починатися з середини диску. У GTM зроблено таким чином, що тут нічого не можна регулювати, треба наклеювати. Тому, коли ви будете клеїти, ви маєте виміряти цю відстань і правильно наклеїти. Але позначка, вона йде правильно, вона не з нуля йде, а бачите, з 19. Коли ви поставите, приблизно так виміряєте, скільки вам потрібно, наклеїти, і ось ця відстань буде 21 см до диску, який рухається. Ну, це зроблено по-різному, але все ж таки, в зв'язку з тим, що тут алюмінієві, в зв'язку з тим, що тут кріплення краще, в зв'язку з тим, ну, з різними моментами, в Shijing мені більше це подобається. Кріплення по бокові упори. В бокових упорах взагалі немає в GTM, ті, що є, я зараз їх покажу. Але тут є ось такі маленькі упорчики, які можна використовувати з одної, з другої сторони, які дуже вдало зроблені, і діагональ запросто можна тут зробити для різу діагоналі, якщо вам треба по діагоналі різати плитку. Як бокові упори використовувати, як по діагоналі. Торцовий упор дуже легко регулюється, він тут металевий, як на мене, досить якісно зроблено. У Shijing величезний плюс, що є от такі бокові упори для того, щоб вставляти плитку і різати під 45 градусів. Але оці упори, вони, я так розумію, вони взяті з іншої техніки, вкладені сюди, але вони не несуть ніякої роботи, тому що вони некоректно працюють. Ну, бачите, як їх можна поставити, щоб робити діагональ. Ось іде тут різ, тому, ну, вклали те, що було. Тому тут, як на мене, немає ні у кого ніякої переваги, нічия. Ну, по моїм думкам. Слідуюче, лазери. Лазер тут зелений, він якісний, чіткий, закритий спеціальним кожухом, щоб його не забруднити. Тут лазер червоний. Ну, немає у мене претензій по лазерам, вони обидва досить просто регулюються, налаштовуються. Ну, в зв'язку, що все ж таки людям більше подобається зелений, хоча не розумію чому. Тому тут, в принципі, ніякої переваги ні у кого немає. Тепер ніжки, складання. Складання у GTM відбувається, якщо ви подивитесь, тут ось такі кріплення з пружинами.
І ви, підсовуючи ці пружини, ніжка підгортається і вона не падає. Тут взагалі шикарна система складання. Вона для мене зрозуміла, вона надійна і не потребує фіксації в складеному положенні. В Shijing ножки, до речі, і вона фіксується, коли вона випрямляється, вона ж і фіксується. В Shijing є, коли ви розклали, є додаткове фіксування механічне за допомогою такого застібки з одної і з другої сторони. Але коли ви склали, ось оцей болт, за цей болт треба зацепити оцей карабінчик. Ну, воно теоретично працює, але практично, я з таким дуже часто сталкиваюсь, воно, ну, недовго буде працювати, тому тут додатково треба самостійно щось вам робити. Коліщата для пересування по площадці все ж таки, ну, набагато краще у Shijing. Вони м'ягенькі, вони великі. Я впевнений, що буде приємно переміщати. Але в зв'язку з тим, що Shijing набагато тоньше, будьте уважні, щоб він не перевернувся при катанні. Тут пластикові звичайні коліщата, не прорезинові. Ну, скажімо так, все ж таки в Shijing це краще зроблено. Так, система подачі води в зону різу. Система насосики. Насосики, вони приблизно однакові. І цей насос шиджинговський, він регулюється, і цей насос шиджинговський регулюється. Але мені не подобається, що ці провода, що у Shijing, що у GTM, проходять під всім плиткорізом. І, в принципі, теоретично можуть бути зацеплені і зміщені. В зв'язку з тим, що є клапан зворотній у Shijing, і цього клапана немає в GTM, невеличка перевага, як на мене, надається Shijing. Але оце кріплення, оці всі з'єднання, як на мене, вони як небезпечні, вони не мають місця на життя. І взагалі оці провода, вони не ізольовані, вони можуть перетиратися, вони випирають. От подивіться, тут, ну що це таке? Бачите? Ну цього не може бути апріорі. Ну це, ну, скажімо так, ну, це культура виробництва. Тому я впевнений, це стосується обидвох і взагалі всіх китайців. Я сподіваюся, що все ж таки китайські виробники будуть звертати увагу на культуру виконання цих плиткорізів.
Тому звертайтесь до мене, я вам надам максимальну інформацію про любі плиткорізи, які використовуються в Україні такого типу. Ці плиткорізи, вони дуже потрібні для людей, тому що вони багатофункційні. Вони, повторюсь, вони можуть робити і прямий різ, вони можуть і знімати фасочку, вони можуть робити випуклу фасочку, вони можуть робити прорізи для спеціальні, для того протиковзаючі. Вони можуть знімати мікрофасочку, типу заводського різу. Ну, але, звісно, і ціна у них більша, ніж у традиційних. Тому звертайтесь до мене, я приєднаю вас до групи, запрошую підписатися на мій канал. Всього найкращого, будьте здорові, не хворійте і знайте, що перемога буде за Україною. До побачення.